І ще раз хочу нагадати, в нас є тример від бренду Rozia, дуже хороший виробник, рекомендую. В них і техніка унікальна, цікава, і по характеристикам, по якості все дуже добре. Значить, по-перше, тут заявлено, і це справді нульовий зріз, нуль цілих один десятий міліметра. Тобто це нульовий ефект по факту. Я вам зараз покажу наближено на камеру самі зубці, ви все побачите. Так, ми маємо ось такий пристрій. І ось, будь ласка, бачите, тут у нас є індикатор, дуже зручна форма, до речі, от тримати дуже зручно, якраз під руку підлаштовується. В стилі барбершоп, різні, різні барберпули, тут зображення, вхід U S B Type-C. І ось, будь ласка, подивіться, хороший нульовий зріз. Також в комплекті насадки один, два, три, кабель U S B, мастило, щітка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна за тример. Відправляємо швидко, вчасно. Тому, будь ласка, звертайтеся. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Інстаграм, Viber, Telegram. Всі посилання в описі, всі посилання в шапці профілю і в описі під відео є контакти. Це модель Rozia H Q триста п'ятнадцять. Будемо раді співпраці з вами. Працюємо щодня, відправляємо щодня.